З перевізниками чотирьох житомирських маршрутів розірвали угоди. Заступник міського голови Дмитро Ткачук розповідає, від початку року працівники управління транспорту і зв'язку провели близько 120 перевірок. Зафіксували 60 порушень. Перевізникам надсилали листи з проханнями усунути порушення. З тими, хто не виправився, договори розірвали у першу чергу.
Вирішальними, скоріше, стали якраз недотримання графіків і схем руху, тобто коли машини йдуть не по тих схемах, які їм встановлені, там, змінюючи самовільно собі кінцеву, не доїжджаючи до неї, або їздячи в довільному порядку там, замість кожних 10 хвилин, раз там, в півгодини чи раз 40 хвилин, або раніше припиняли робочий день, там, по окремих мікрорайонах після 8 години вже маршрутку дочекатися, це якась фантастика. Якби. От, фактично це для конкретно даних це стало якраз причиною найбільшої кількості зафіксованих порушень і як наслідок розірвання договору.
Тепер нових перевізників шукають для маршрутів 3 і 50, які обслуговувалися приватним підприємством «Шеріф», а також для маршруток 2 та 26, які обслуговувало Житомирське АТП.
Кілька маршрутів у нас по конкурсу проходили якби фактично одним лотом, тобто там от третя, 50, друга, 26, це два різних маршрути, якби, але на них є один договір у перевізників. І фактично порушення як по одному, так і по другому маршруту є якби порушеннями умовами одного і того ж самого договору. Тому в такому випадку, якщо договір розривається, то розривається одразу на два маршрути. В подальшому сьогодні по ситуації з третім, 50-м маршрутом ми дали оголошення в газету, якби по те, що ми шукаємо тимчасового перевізника. По ситуації з другим 26-м там був другий претендент по умовах конкурсу. Ми запропонували цьому другому претенденту здійснювати перевезення. Буквально ще 2 дні чекаємо там його погодження або там відмови. Якби. Якщо він погоджується, підписуємо договір. Якщо відмовляється, то теж дамо публічне оголошення про те, що шукаємо перевізника і на ці два маршрути.
Самі перевізники не коментують свою позицію щодо розірвання з ними договорів. А Дмитро Ткачук анонсує, вони й надалі розриватимуть угоди з перевізниками, які відверто ігнорують умови договорів.
Ми аналізуємо і смс, і ті скарги, які заходять письмово, які заходять через сайт міської ради, через форму. Якби. Ну, говорити тут, влаштовувати якийсь квест, хто наступний, якби я б не був би готовий. Якщо перевізники виправляться, то, можливо, якби не буде наступного. Якщо все ж таки вони не врахують позиції якби управління, не врахують тих умов договору, які в них є, а вони не виконують, і скарг людей, які на них скаржаться, то тоді будемо вживати таких заходів.